Е, Син живе з бабусею, а ми
Пані Богдана мала свій приватний будинок у Тростянці до двадцять першого березня. Потім почалася війна і будинку не стало.
Я чоловік і син, п'ятнадцять років.
А сину скільки?
Ми були у погрібі. Да, ми, ми вспіли збігти в погріб м, в останній момент. Було два влучання в хату і третій в двір. Що оставалося на вішалки, зимня одежда, ту вони згребли хлопці мої і вспіли викинути во двор. А так згоріло практично усе. Побутової техніки вспіли викинути стиральну машинку, автомат, холодильник вспіли викинути. Диван, на якому спав мій малий, викинули, то, що воно не габаритне. А так шкафи, стулья, кухня, вся повністю вигоріла.
В окупованих населених пунктах російські військові не дозволяли екстреним службам виїжджати та надавати допомогу людям. Так, в Шосткинському районі одного з пожежників застрелили у власному авто в перший день війни, двадцять четвертого лютого, коли рятівник їхав на роботу.
Пожежників не, не було, вони ж не працювали вже, їх би ніхто б не запустив сюди. Ми вже в той момент були в окупації. Росіяни б їх би не пропустили. Ми питалися, сусіди питалися визвати пожарних, але ніхто до нас не приїхав. Прибігли сусіди, ми качали вручну з колодязей воду, так як не було у нас ні світа, ні води ж, звісно, теж вже не було. Викачали ми п'ять колодязей і в итоге нічого ми не спасли.
Пані Богдана проводить екскурсію своїм колишнім будинком.
Кухня наша, там туди ванна була ще, спальня велика.
У вас тут буде котел, бо централізоване, ну, опалення було, да?
Опалення, звісно, все ж було, ремонт був. Не шикарний, але він був. Це зала була. Зала і малого мого спальня.
І тепер ви живете де?
Е, Син живе з бабусею, а ми з чоловіком живемо в гаражі.
З Богданою ми їдемо до школи номер три, де знаходиться один з гуманітарних штабів міста. Тут жінка вибирає для своєї родини необхідні речі. Тут погорільці отримують і харчі, які надходять з Європи.
Це у нас консерви, які надала нам міська рада і надають міській раді, це спонсори допомагають нам. Ми роздаємо гуманітарну допомогу нашому регіону. Вуличкоми приходять, ми розподіляємо на кожну сім'ю пакет продуктів, вуличкоми отримують ці, цю допомогу і роздають по своїх вулицях.
З речами, що підібрала для родини, Богдана повертається до свого двору.